Наприклад, модуль х мінус один плюс модуль х дорівнює одиниці. Ось таке рівняння. Воно може бути в різних варіантах, може дорівнювати одиниці, там семи, мінус одиниці. Ну, мінус одиниці, напевне, зразу ми відкинемо як варіант, тому що сума модулів від'ємним не буває. Всі інші рівняння можна розв'язувати, розкриваючи модуль. Але для того, щоб розкрити модуль, треба і для першого виразу знайти нуль підмодульного виразу, це х дорівнює одиниці, для другого знайти нуль, це буде х нулю. І потім, коли ми виставимо ці значення нуль і один на числовій осі, то буде у нас аж три проміжки. І на кожному з цих проміжків ми відповідні модулі маємо розкрити. Тому, наприклад, по першому будемо розкривати цей х мінус один знак виразу, по другу, по низу знак виразу х, і ми, наприклад, підставимо любе число з проміжку від мінус нескінченності до нуля, наприклад, мінус один, і пересвідчимось, що і там, і там буде знак мінус. Якщо ж ми підставимо любе значення від нуля до одиниці, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то для першого залишиться знак мінус, а для другого вже буде плюс. Ну і далі будуть знаки плюс-плюс, це можна також пересвідчитись. А далі ми маємо накласти умову і розкрити модулі. Ну, наприклад, для першого випадку я пишу х менше нуля, і так як обидва знаки виразів мінус, то ми пишемо так: мінус х мінус один, мінус х дорівнює одиниці. Одна система. Розв'язали рівняння, зробили перевірку. Для другого випадку ми пишемо х більше рівне нуля, менше одиниці, і розкриваємо на цьому проміжку у нас знаки мінус-плюс, тому мінус х мінус один плюс х дорівнює одиниці. І наступна умова, коли х більше рівне одиниці, тут уже буде х мінус один плюс х дорівнює одиниці. Ще раз звертаю увагу, рівняння розв'язуємо, перевіряємо, чи підходить корінь під накладену умову. Обов'язково треба так робити. І таким чином розв'язуємо ми дане рівняння. Так можна робити. Але, на мій погляд, набагато простіше це рівняння робиться, пам'ятаючи про те, що модуль геометрично інтерпретується як відстань, як відстань. Тому давайте поговоримо про дане рівняння в цьому контексті. Отже, Ми виставляємо на е, числовій осі або на координатній осі ці ж самі значення нуль і один. Якщо говорити про перший модуль, модуль х мінус один, це відстань від невідомої точки х до точки один. А тут відстань від х до нуля. Ну, точки з координатою х, точки з координатою нуль, правильніше говорити. Так от, ми можемо сказати наступне, що у нас сума відстаней від точки з координатою х до одиниці і до нуля, сума цих відстаней має дорівнювати одиниці. Тому давайте подумаємо, де ж може знаходитись ця точка з координатою х. Якщо ми знайдемо відстань між точками нуль і один, от вона, ця відстань, вона дорівнює одиниці. І тому, де б ми не взяли оце х, то сума відстаней сюди і сюди буде дорівнювати одиниці. А це означає, що будь-яке число з проміжку від нуля до одиниці нам підходить. Тобто х належить проміжку від нуля включно до одиниці включно. А будь-яке інше значення тут чи тут уже нам не підійде, тому що сума відстаней вже буде більше за одиницю. І фактично ми розв'язали з вами рівняння. Тому звернемо увагу, що якщо у нас буде написано тут справа любе число, яке менше за одиницю, ну, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то вже ми можемо зразу сказати, що наше рівняння не буде мати розв'язку, бо немає такої точки з координатою х, сума відстаней, від якої до нуля і до одиниці мала б нуль цілих п'ять десятих дорівнювати. А якщо, наприклад, буде дорівнювати справа число, яке більше за одиниці, ну нехай три, тоді ми будемо думати аналогічно. Отже, у нас відстань між точками нуль і один дорівнює одиниці. А далі точка з координатою х, сума відстаней від неї до нуля і одиниці дорівнює трьом більше за одиницю. Тобто ця точка, наприклад, може знаходитись ось тут. І нехай відстань від нуля, от ця відстань, я її запишу, що ця відстань дорівнює d. Тому далі подивимося, у нас відстань від цієї точки до точки з координатою один, от вона ця відстань, вона буде дорівнювати d плюс один.
Це я записала замість модуля х мінус один. Додати, а отут це відстань від х до нуля. От вона, ця відстань, вона дорівнює d. Тому сума дорівнює три. Ось таке рівняння я переклала на мову відстані. Далі розв'язуємо. два d дорівнює три відняти один – це два, тому d дорівнює одиниці. Отже, d дорівнює одиниці, а це означає, що точка х може дорівнювати, ну, від нуля ми відкладаємо вліво одиницю, і це буде мінус одиниця. І така ж сама ситуація може бути справа від одиниці. Отут ця відстань d може дорівнювати, і тому ми до одиниці додаємо одиницю і маємо два. Тому дане рівняння має два корені, мінус один і два. І ми дуже легко зробили таке рівняння. Більше інформації з цього приводу, з приводу розкриття модулів, з приводу розв'язування рівнянь і нерівностей різними способами можна подивитися по відео, уже викладеними на каналі. Внизу я даю посилання на дані відео. Ну, а ми перейдемо до розв'язання тих завдань, що, наприклад, пропонувалися для самостійної роботи і для розв'язання тих завдань, що були на сесіях З Н О минулих років. Всі завдання для самостійної роботи викладені на моєму сайті. Там можна подивитися зразки завдань, знайти відповіді до них, попробувати розв'язувати їх самостійно, а вже якщо з якихось причин не е, можна знайти правильний варіант відповіді, тоді звернутися до відео.